Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». В сьогоднішньому відео покажу вам цапфи до трактора МТЗ. У нас їх є два варіанти. Зліва оригінал Білорусь, справа аналог від торгової марки Юбана. В цьому відео також скажу вам приблизні актуальні ціни, тому кому вони цікаві, додивіться до кінця. І це саме той випадок, де, мені здається, краще не переплачувати за оригінал і ставити собі аналог. Зараз я вам поясню, чому. Ну, дивіться, оригінал, ось ця частина кована, бачите? І аналог також її зробили ковану, тобто не зекономили. Далі. Ось ці місця, що на оригіналі закалені, так само закалені і на аналозі. Тобто зробили дуже-дуже якісну копію. Єдине, що мені більше подобається в оригіналі, так це гаєчки і різьба, тому що різьба, ну, супер класно нарізана. Дивіться, бачите, як крутиться. І дуже крута гайка. Зараз розключу вам поближче і покажу. Ну, гайки завжди оригінал краще. Ось бачите, є навіть печатки. І така різьба. Так само нижня гаєчка, бачите, вона і більша, і ось така тут різьба. Дивіться, як воно крутиться. Бачите? І тепер подивимося на аналог. Аналог так не крутить. Подивіться ще на ці місця, як тут зроблено. Бачите, тут, де рычаг ставиться. Одна довша, одна менша. Тут всі однакові. На аналозі всі однакові. На оригіналі також є маркування, дивіться, покажу вам, щоб знали. Made in Belarus, каталожний номер. Ось тут печать. На аналозі немає ніяких опознавальних знаків. Приблизні ціни. Оригінал 4-4,5 тисячі, аналог 2-2,5 тисячі гривень, тобто практично в два рази оригінал дорожче. Тому, в кого нема можливості купувати собі оригінал, тому що, ну, чесно кажучи, оригінал завжди якби краще вважається, і ми радимо завжди купувати оригінал, але якщо нема можливості, то можна сміло брати аналог, це буде дуже гарна заміна. Я думаю, тут ви в якості не втратите. Кому сподобалося відео, з вас лайк, також підписка, і ще внизу в описі будуть посилання на наші соцмережі Інстаграм, Viber і ТікТок. Тому там також підписуйтесь. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.